Репродуктологія – наука, що займається дослідженням та підтримкою здорового запліднення. Саме репродуктологи знаходять індивідуальний підхід до кожної пари, хто мріє про зачаття. Про тонкощі вдалого запліднення розповідає головна лікарка клініки репродуктивної медицини Ольга Романова.
Що таке репродуктивний жіночий вік і як його зберегти якомога надовше? Перш за все, жіночий репродуктивний вік, він досить обмежений. І він відрізняється від чоловічого репродуктивного віку. Пік фертильності у кожної жінки складає до двадцяти семи років. Потім йде певне плато, воно продовжується до тридцяти двох років, і а, після цього починається спад. З тридцяти двох років він ще досить повільний, з тридцяти п'яти років він вже досить активний. Тобто йде зниження і кількості, і якості яйцеклітин. Незважаючи ні на що, на це можна впливати.
У підлітковому віці необхідно звернути увагу, як відбувається становлення менструального циклу. Є декілька факторів.
Наскільки регулярний менструальний цикл, особливо після року від початку вже першої менструації, наскільки він безболісний, наскільки він чи не має певних особливостей. І дуже важливо звертати увагу на харчування дівчат і на відсутність шкідливих звичок. Яйцеклітини не тільки закладаються ще внутрішньоутробно під час ембріонального розвитку, а й на те, що все, що впливає на жіночий організм цього часу, впливає на ці яйцеклітини і, відповідно, на майбутнє покоління. А, наприклад, раніше думали, що якщо йде планування вагітності, слід припинити палити, хто палить, і цього буде достатньо для того, щоб відбулося зачаття здорової дитини. Але це не так. Якщо а, жінка палила навіть раніше, і, звичайно, вона не палить а, вже при плануванні вагітності під час виношування, цей вплив все одно вже а, створив умови на дозрівання якісних яйцеклітин. Тобто в яйцеклітинах є клітинна пам'ять. І все, що впливає на наш організм, впливає і на яйцеклітини у майбутньому, і впливає на здоров'я майбутньої дитини.
У чоловіків такого впливу не відбувається, бо сперматозоїди весь час оновлюються. Через сімдесят п'ять — сто днів це буде нові вже клітини, і такого впливу на них не відбувається, якщо у чоловіка припиняється якийсь шкідливий фактор, шкідлива звичка. У жіночому організмі все не так. Дуже важливо в вісімнадцять-двадцять років у дівчат перевірити запас яйцеклітин. Це робиться за один візит, проводиться У З Д, відслідковуються інтервали між менструаціями. До речі, короткі цикли, наприклад, там двадцять п'ять днів, двадцять чотири дні, двадцять шість вже сигналізують про зниження запасу яйцеклітин. Або наявність ранньої менопаузи у мама, у мами, у бабусі, у сестри також є певним сигналом звернути на це увагу. Або а, кісти а, у минулому, у яєчниках, або оперований яєчник вже є індикатором того, що оваріальний резерв, запас яйцеклітин, може бути зниженим. Важливий факт, якщо цей запас знижений, або якщо немає можливості в плануванні вагітності в певний період, то важливо зберегти свої яйцеклітини. В такому випадку відбувається заморозка яйцеклітин, що називається програма відкладеного материнства або кріобанкінг яйцеклітин.
Яйцеклітини зберігаються необмежену кількість часу. На них вже не впливають токсичні фактори або фактори навколишнього середовища. Дуже важливо зберегти в майбутньому цю здатність до народження здорових дітей.
Проводиться обстеження, визначаємо кількість яйцеклітин на поточний період, і потім йде стимуляція. Стимуляція продовжується також одинадцять-дванадцять днів. Всього починається, як правило, також з другого дня менструального циклу, і ми отримуємо яйцеклітини при пункції. Пункція проходить на, як правило, чотирнадцятий-п'ятнадцятий день циклу, тоді ж, коли овуляція відбувається у природі. При отриманні яйцеклітин ми їх також оцінюємо, дивимося на їх якість, зрілість, придатність у майбутньому до запліднення, і ембріолог їх одразу заморожує. В цьому випадку вже репродуктивний вік і інші якісь фактори не впливають на їх здатність до запліднення, і в майбутньому жінка може на них чітко розраховувати. Скільки нам потрібно зберегти цих яйцеклітин, щоб мати цю певність. А декотрі думають, що це я зберіг одну яйцеклітину. Або ми чуємо інформацію, я прийшов в іншій клініці таку програму, в якої в мене є одна яйцеклітина або дві яйцеклітини. Ні, цього недостатньо. І йдуть міжнародні рекомендації, і вони чітко підрахували те, щоб нам було певно, це до тридцяти п'яти років нам дуже бажано мати хоча б двадцять ооцитів для майбутнього запліднення.
Така програма може складатися з певних етапів, коли лікарі збирають яйцеклітини протягом декількох циклів.
Здатність яйцеклітин до майбутнього запліднення а, і скільки вони можуть зберігатися, не обмежена в часі. Тут саме головне питання, щоб жіночий організм мав змогу виносити а, дитину. Тут важливе питання, щоб а, ця заморозка була здійснена вчасно. Також ми дуже просимо і закликаємо жінок не розраховувати на цю програму активно а, після сорока років. Бо молоді яйцеклітини до тридцяти п'яти — тридцяти семи років дуже легко переживають як заморозку, так і розморозку. Після цього яйцеклітини вже менш якісні, вони більш слабші і запас енергії мітохондрії у них знижено. А тому, якщо ми заморожуємо яйцеклітини ще в більш пізньому репродуктивному віці, ефективність такої програми знижується. Наша задача не просто заморозити всі яйцеклітини, які нам вдається отримати, а заморозити саме якісні. Тоді і формується ця певність. А подовжити репродуктивний вік точно можливо, і з цього потрібно починати ще в сім'ї, з дитячого віку і з пубертатного віку. А перше – це культура стежити за собою, звертати увагу на свою ендокринну систему. Ми ще раз звертаємося увагу до мам, особливо, що проблемна шкіра в підлітковому віці або перепади в настрої, які являються, ну, за межами е, е, так, того, що допустимо, або, наприклад, надмірне зниження або набір ваги, неправильне харчування. І все це знижує оваріальний резерв. Перший міф стосується того, що шкідливі звички треба е, відмінити за три місяці до планування вагітності. Ні, особливо це стосується жінок, це не так. Краще і не мати шкідливі звички, бо а, велика кількість цих шкідливих звичок впливає на якість яйцеклітин, і потім ці яйцеклітини не відновлюються. Для того, щоб зберегти свій запас яйцеклітин, треба приймати гормональні контрацептиви до того часу, як ця вагітність буде плануватися.
Це також невірно, бо запас яйцеклітин постійно знижується, незважаючи на те, що йде прийом контрацептиву і він блокує овуляцію. Розхід яйцеклітин все одно продовжується. І третій міф стосується того, що якщо у мами все нормально з вагітностями, з народженням дітей або пізно настала менопауза, то це означає, що і в майбутньому поколінні ця менопауза настане пізно. Це також невірно, бо тут е, існує інша закономірність. Якщо менопауза у мами або по жіночій лінії настала рано, то з дуже високою вірогідністю це впливає на майбутнє покоління. Тому планувати вагітність слід виключно, коли до цього готовий. А так час, коли ти до цього не готовий, слід краще використати для того, щоб зберегти цю можливість, зберегти свої яйцеклітини або ембріони для майбутнього.